Дружина Анатолія Кос-Анатольського поділилася спогадами про чоловіка. Надія Кос розповіла, чому називає його Анатоль та як отримує від чоловіка підтримку досі.
1 грудня 1909 року у Коломиї народився український композитор Анатолій Кос-Анатольський, а помер у Львові 30 листопада 1983 року. І саме наприкінці осені чи у перші дні зими у Коломиї вже 39-й раз відбувається один з найдавніших українських фестивалів імені Анатолія Кос-Анатольського. Кожного року на це дійство приїжджає дружина композитора Надія Кос, а до слова, в 2025-му фестиваль приурочили саме їй, музі маестро, яка святкує 80-річчя.
Коли мені сказали, що моє ім'я буде вплетене у фестиваль, знайшли такі ностальгійні спомини. 30 листопада. Від 83-го року мене то не відпускає. Як приходить той день, я прошу Бога, аби вже то скорше день той скінчився. А 1 грудня, то є день народження. Кажуть, сльозами радість обнялась. 3 грудня було іменини Анатоля. Знаєте, як приходять ті дні, в пам'яті виринають ті щасливі хвилини радості. Тон задавав сам Анатоль. Він то вмів на такому високому інтелігентному рівні створити ту атмосферу тепла, любові. Він не любив таких гучних забав. То збиралося дуже вузьке коло людей. І співалося, і гралося. То була така дуже тепла родинна атмосфера. Тепер в хаті сумно.
З дня смерті чоловіка минуло понад 40 років, а Надія Кос і досі приходить до його кабінету за порадою.
Рано я встаю, відчиняю двері до кабінету. Добрий день, Анатоль. Ввечері я замикаю, я йому кажу: добраніч, Анатоль, я йду спати. До нинішнього дня. І коли у мене є якісь такі питання, такі складніші, і я так себе мучу, чи так зробити, чи так зробити. І я йду в кабінет, стою, он такий великий портрет є над фортепіаном висить. Кажу: Анатоль, є така і така справа. Що я маю робити? І я зупиняюся. То не байка, то я вам кажу так, як є. І я зупиняюся на якійсь думці. Все, мені стає легше. Дякую, бувай здоров. Такі у нас є стосунки з Анатолієм по нинішній день.
Цікаво, що чоловіка Надія Кос називає Анатоль, і це його справжнє ім'я, а не Анатолій, як ми звикли називати видатного композитора.
В усіх документах є написано Кос Анатоль. Дома називали його Анатоль. А Совєтський Союз, вони не розуміли, що то значить Анатоль. Вони не могли того якось уложити в голові, чи як то сказати. Вони зробили з нього Анатолій. Він мені розповідав, як видавали паспорт, в паспорті написано Коса Анатолій. Він каже, як то Коса? Моє прізвище Кос. Ну як же? А чий же паспорт? Коса? Каже, ні, я той паспорт не беру. Ви розумієте, який то був рівень?
Пригадує дружина, Анатолій Кос-Анатольський називав її музою та висловлював свої почуття віршами.
Мрійник був, Романтик. Дуже багато поезії писав. Він був така, знаєте, натура романтична. Це мене намовляють, щоб я видала ті вірші. Я щось так тримаю їх, нікому не даю.
Надія Кос підсумовує, щороку у Коломиї у межах фестивалю імені Анатолія Кос-Анатольського відбуваються найрізноманітніші заходи, а тому дуже вдячна організаторам, які так зворушливо бережуть пам'ять про її Анатоля.